Друзі, привіт! Декілька днів тому я провів опитування в своєму телеграм-каналі. Там ви обирали історію, яка вийде цього тижня, і по результатам голосування виграла ця. Тому влаштовуйтесь зручніше, зараз буде страшно. Дзвонив телефон, від чого я знехотя прокинувся.
Алло, Славік, привіт, не розбудив?
В слухавці пролунав знайомий картавий голос. Васька, що тобі треба? Знаєш же, що я сплю в цей час.
Вже не спиш.
Говори швидше, що треба?
Ти з нічної чи що?
Ну ж не з денної.
Добре, а так вибач. <clears throat> Взагалі-то я переїжджаю.
Переїжджаєш? Ти заради цього мені о 6 ранку дзвониш?
Не перебивай, будь ласка. Так, у зв'язку з тим, що я переїжджаю в інше місто, мені потрібна невелика, скажімо так, допомога.
Давай без води.
Без води так без води. Допоможи мені перевезти речі з села. Я недавно до діда в село їздив, купу речей залишив у нього. Ну якщо треба буде, то заплачу.
Скільки?
Ну, думаю, на двох штуках зійдемось.
Та я не про це. Скільки до села їхати?
А, ну кілометрів з 50, не більше. За годину на автобусі доїжджаю.
А сам чого не поїдеш?
Славко, ну ти що? Автобуси тільки з 12-ї ходять, а мені в 11 вже на вокзалі треба бути.
Гаразд.
Дякую, братан. Виручив дуже сильно, справді. Давай через годину буду біля під'їзду.
Окей. Так, через годину біля під'їзду. Зараз каву вип'ю і роздуплюсь. Вмився, наче навіть до тями прийшов. А ні, все так само рубає. Кава тільки трохи рятувала, але навряд чи цього надовго вистачить. Налив у термос для підстраховки. Ну, в принципі, все. В дорогу. Один хрін цілий вихідний за ноутом вб'ю, а так хоча б розвіюсь трохи. Взявши документи, вийшов з дому, направившись до автомобіля. На вулиці 4 градуси і щосили падав дощ. Ну, хоча б машину прогріти встигну. Сів у салон, трясучись від холоду. Треба було тепліше одягатись, ну й погода в нас в червні. Пічка вирішила питання з холодом за лічені секунди. Коли автомобіль вже повністю був готовий до початку руху, з сусіднього будинку показався силует. Підійшовши до машини, він благополучно сів у салон.
Фух, який дубак!
Ага, давай кажи, куди їхати. Ти чого такий злий? Не виспався? Є таке, на. І я простягнув другу телефон. Вбий маршрут навігатор. Добре, зараз. Вася почав водити пальцем по екрану.
Прямуйте на південь, а потім поверніть ліворуч.
Ей, ти що там вів? Як що? Адресу села? Щось не так? А, окей. Май на увазі, ти за кавою будеш стежити. Думаєш, втече? Можливо, коли скажу підливай, значить підливай. Мене рубає жорстко. Окей, буду пильнував, сказав друг, і ми виїхали зі стоянки. Датчик палива видав сповіщення про низький рівень бензину в баку. На виїзді з міста якраз стоїть заправка. Зараз заїдемо, повний бак заллємо. Ну, там і менше й половини не піде. Це і так, на всякий. А то мало що трапиться, може взагалі доведеться їхати в об'їзд дороги. На дворі злива, а в тій місцевості цілком можливо, вже все в болоті. І якщо в об'їзд поїдемо, так там кілометраж набагато більший буде. І хто знає, чи попадуться нам заправки по дорозі. Взагалі-то заправитись треба, тикаючи на датчик, сказав друг. А я ніби не бачу, заїжджаючи на заправку, відповів я. Раз ти відмовляєшся за поїздку гроші з мене брати, то давай хоч паливо оплачу. Тобі звичайний 95-й чи пульс. Ну, раз ти платиш, то давай той дорожчий. Хе, добре, взяти що-небудь. Не треба, он кава є, а більше мені нічого не потрібно. Заправились і рушили. Васька щось бубонів беззупинно. Я ж дивився тільки на дорогу, відчував, як мене поступово починає тягнути в сон. Дорога, як тунель метро, краплі дощу б'ються, як ніби град. В цьому ж тунелі блищать світіння вогнів, шум двигуна, як стукіт коліс по рейках. Ох, щось понесло мене. Вляй мені каву, а то вироблюсь, не дай Бог. І максимум, докуди ми доїдемо, це найближчий відбійник або кювет. Може, зупинимось, поспиш хвилин 30. Нормально все, лий давай. Ти наче там поспішав більше всіх. Випив, ніби легше стало. А ні, здалось. Коли навігатор повідомив, що до села залишилось 5 кілометрів, долоні в якійсь мірі скам'яніли, думки стали сплутані. Зараз всього на секунду. Ні, на мить тільки. Відкриваю очі, просто від дикого холоду. Думки сплутані, все тіло болить так, наче мене всю ніч копали ногами. Якого біса? Ліс, холод, багно. Буквально через хвилину до мене дійшло, що взагалі сталося.
Судячи з усього, я через лобове вилетів. Не розумію як, але зі мною було все гаразд, якщо не враховувати синці та подряпини. Ну добре я, а Васька де? Вась? Я кинувся до розбитої машини, оглядаю салон, багажник, та й навіть по дурості під кріслами подивився. Васі ніде немає. І куди він подівся? Ще раз оглянувся, знову ж таки нікого, так і не знайшов. На очі попались натоптані сліди по багну, що тягнуться прямо в гущавину лісу. Майже кожен слід супроводжувався краплями крові чи що. Це вже зараз я можу з точністю сказати, що це була кров, а тоді в мене була дика паніка. Васька поранений, його знайти треба. А може зупинити когось і попросити допомоги? А що як я не встигну, і він замерзне насмерть? Ні, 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 це моя провина. Так, сліди хоч і почало змивати вже легким дощем, але було видно, що залишені вони зовсім недавно. Дістав телефон з кишені, сподіваючись на зв'язок. Ну окей, якби зв'язку не було, телефон в принципі відмовився вмикатись. Мабуть, поки я лежав в відключці в багнюці, від вологи він вимкнувся. Куди ж ти пішов, Вася? Хоча стоп, до села всього кілометрів 5 залишалось. Може, він туди пошкандибав? Місцина, напевно, знайома для нього. Може, як мене сплячого побачив, пішов знайомих допомогу просити. В будь-якому випадку шукати його треба тільки по слідах. Рушив у гущавину лісу. Вітер дуже холодний, якби обмороження не отримати. А гілки через кожен метр раз у раз б'ють мене по обличчю. Я навіть не знав, яка зараз година. Поки що світло, а значить день. Але чи надовго це? Без ліхтаря ж з лісу я не вийду, а я ніби вже дуже далеко зайшов. Іду і бачу якусь спорудину вдалині. На радощах підбігаю до неї, так само вистежуючи сліди. Це церква чи що? А там реально, посеред лісу стоїть церква. Але видно, що вона вже явно занедбана. Вітражі вибиті, ні дверей, ні нічого. І що найцікавіше, сліди тягнулись саме до неї і обривались на вході. Заходжу всередину, незважаючи на те, що скло та дах зовсім були відсутні, в ній було якось тепліше. Ну а Вася то де? Ховатись тут ніде, немає жодних кутів, просто звичайне квадратне приміщення. Паніка посилювалась з кожною секундою, а тут, дивлюсь, ікони висять. Ну це я спочатку подумав, що ікони, а придивившись, дуже пошкодував, що увійшов сюди. Замість святих ликів на цих було зображено щось воістину жахливе, щось на зразок Святої Матері, тільки з червоними очима і нереально широко розкритим ротом, а на руках в неї сиділа істота в вигляді козла.
А я дивлюсь на все це, і здається, що сверлять вони мене поглядом своїм, як ніби живі дивляться. І тільки зараз я помітив, що всі хрести в цій, язик не повернеться назвати це церквою, висіли на стінах перевернутими, в повітрі виразно відчував запах воску, я кулею вискочив звідти. Вже зневірившись, думав повертатись назад, як дивлюсь на багно, і розумію, що всі сліди просто змило. Курва, що за день сьогодні? Вирішив покластись на пам'ять. Ніг вже не відчував, кросівки були повністю мокрі, як і я сам. Ось так от, закинь цивілізовану людину в глушину, і вона в ній згине. Треба хоча б до траси дійти, там-то, я думаю, вдасться зловити попутку і викликати допомогу. А якщо не вдасться, то на цьому все. Проте зараз головне не гадати, а йти далі. Я тішив себе надіями на порятунок, але всі надії розбились об глибоку баюру багна, коли я зрозумів, що заблукав. Може, я повернув не туди? Та ні, вертався ніби так само, як прийшов. Боже, як же холодно! Ситуацію нагнітав той факт, що небо поступово починало темніти, а значить вже щонайменше 9 година вечора. Скільки ж часу минуло? Так, звісно, іноді вдавалось зігрітися шляхом невеликих перебіжок від дерева до дерева, але це не дуже помагало. Що це за погода така? Ніби зараз не червень зовсім, а справжній листопад. Коли остаточно стемніло, думки стали сплутані. Чомусь я уявляв, як який-небудь мисливець або лісник знайде моє мертве від холоду тіло, хотілося плакати від безвиході. Ну, до речі, навколо було все видно, навіть досить непогано. Це я до чого? Сів під дерево і просто вирубаюсь від втоми, як тут на очі попався силует людини вдалині. Подумав, що глючить вже. Як дивлюсь, дійсно людина головою крутить, трясеться весь. «Вась!» – крикнув я хрипким голосом і, вставши, почав підходити до силуету. Коли до нього залишалось буквально два кроки, він кинувся від мене в лісовій хащі, ну я слідом побіг за ним. «Вася, стій! Та почекай же ти!» А силует як біг, так і не думав зупинятись. Гілки вже все обличчя відбили, а ніг я взагалі не відчував, як на протезах біг. І тут він зупинився. Я, відповідно, на бігу, влітаю в нього, впавши обличчям в багно. Піднімаю голову, а він пропав, і лише звуки хлюпаючих кроків по багну віддалились кудись вдалину. Сука, навіть боюся уявити, наскільки далеко я віддалився від того місця. Це все, кінець.
Звідкись здалеку пролунав собачий гавкіт. Спочатку навіть не звернув на нього уваги, але вслухався, піднявся з останніх сил і рушив в його напрямку. Село? Нарешті пощастило. Йду, і ось уже ліс поступово починає закінчуватись. Вдалині почало видніти світло. Виходжу, зупинившись навпроти вказівника. Село химерне. Ну, хоча б не пуків чи печехвости. Спускаючись з пагорба, вже почав наближатись до перших будинків. У повітрі запахло смаженим м'ясом. Шлунок гидко забурчав. Шашлик. Аж слина потекла. Але одне питання всіляко відмовлялось покидати мою голову. За ким я біг цим лісом? Ну не заглючило ж мене насправді. Дебіл, може, якийсь, або хтось такий, як я, заблукав. Не знаю. Знаю тільки те, що зараз переступлю через моральні принципи і буду довбатись комусь у двері, поки мене не впустять, хоча б на веранді або в літній кухні поспати. Вітер з дощем посилювався, неприємно колючи обличчя. Підходжу до будинку, нахабно відчиняю хвіртку. Зайшовши у двір, стукаю в вікно, хвилину, дві, запалилось світло.
Петько, якщо ти з приводу самогонки, так у самого немає. Допоможіть. Ти ще хто такий будеш? Я. Матір Божа, хлопче, ти синій весь, заходь швидко в хату.
Відчинивши двері, промовив дід.
Ану хутко до хати.
Дід підхопив мене за плече і допоміг зайти в тепле приміщення. Справжня насолода. Після довгих холодних поневірянь мене посадили в центрі кімнати і принесли тазик з гарячою водою. Сунувши туди свої ступні, в моє тіло немов встромилось сотні тонких голок.
Що трапилось, синку? В ДТП потрапив. А де я? Як де? В селі? Не хвилюйся ти так, все нормально. Завтра до Петьки підемо, допомогу викличемо. А поки що відігрівайся, а то синій весь, як трактор мій. Спасибі. Слухай, хлопець, як тебе хоч звати?
Славік, ой, точніше Станіслав.
Славік, значить, а я Панас. Будемо знайомі. Ти голодний, мабуть. Їсти будеш?
Ой, дякую, мені і так незручно. Можна просто води.
Та перестань, ось тобі їжа.
Дід поклав на стіл хлібину з маслом, посипану сіллю, і підійшов до плити. Там стояв великий баняк, з якого неймовірно смачно пахло. Господар взяв миску і наповнив її ароматним баношем.
Ось, відігрієшся, перекусиш. Бачу ж, не їв давно.
Ну що ви, велике вам дякую.
Ти вибачай, що так скромненько. Чим хата багата, тим і приймає.
Тепло посміхнувшись, промовив дід. Що така щедрість прямо з порогу? Не подумайте неправильно, я був тільки радий такому. Але щось тут явно було не так. А може, я просто накручую себе? Коли ноги більш-менш набули чутливості, я сів за стіл. Пахло смачно. Дід Панас сів поруч і давай розповідати щось про силу потойбічну та скарби яничарські, що запорожці у плавнях ховають або в лісах закопують, і які там коштовності лежать.
Я, Славчику, оце за молоду, ще меншим за тебе, певно, був, постійно слухав ці казки і все на вус собі мотав. Колись в наше село лірник старий приїжджав та й казки ці розповідав. Ох, і діставав же я його, все випитував і випитував, що де лежить і чи правда все це.
І як, знайшли скарби?
Та де, скільки не шукав, не знаходив, хіба на біду одну натрапив.
Яку таку біду?
Ти дівчину маєш?
Ні, сам живу.
Оце як вженишся і проживеш з років 20, тоді й зрозумієш.
Сміявся дід.
А взагалі у нашому селі чутки ходять, що в старезній церкві зло оселилось, і спить вже там давно. Воно скарби яничарські вберігає, але просто так не віддасть, щось взамін потрібно дати.
Будь-що можна? Чого ж ви тоді не спробували?
Ех, були в нас сміливці, але ж тільки живими вже не вийшли. Замість обіцяних скарбів нечисть їх прокляттям нагородила.
Дід дістав з-під столу пляшку самогону.
П'єш?
П'ю. Налили, випили і цибулькою з салом закусили. Тут дід Панас нахилився до мене.
Тільки ти цейво, Іванці моїй не кажи. Як дізнається, так з хати й вижене.
Зрозумів, не хвилюйтесь, я могила, приклавши руку до грудей, сказав я. Після цих слів дід розсміявся.
Хе-хе-хе. Щось не так? Та ж ні, згадав дещо. Ай, не звертай уваги. Давай краще ще по одній.
Я ввічливо кивнув у відповідь. Процедура повторилась, налили, випили і цибулькою з салом закусили. Діду Панасе, раз така гулянка, то може розкажете, що було далі з тим, кого прокляли?
А тобі вже цікаво?
Посміхнувся дід. Звісно, ви ще як справжній оповідач інтригу витримуєте.
Гаразд, буде тобі продовження.
Він поновив чарки і продовжив.
Люди, які вертались з тої церкви, злі ставали. Та й в загальному від людей у них мало чого залишалось.
Мало чого лишалось? Це як? Вони. Дід зробив паузу. Було видно, що важко йому йде ця розмова.
Людей. Вони їли людей.
По спині в мене пробігли мурахи, а серце забилось. Дід випив ще одну чарку і продовжив.
Щось зле в них поселилось. Їхнє тіло стало вмістилищем для темних сил. Вони й до гадалок ходили, і до церкви просились, щоб злих духів з них повиганяли, але нічого не помагало.
А де вони зараз?
Як де? Живуть тут з нами. А куди їм діватись?
Я впав у ступор.
Та жартую я. <laughs> Ти що, повірив?
Дідусю, ви так не жартуйте. В мене день сьогодні був сповнений пригод, а тут ви ще сусідами людожерами залякуєте.
<laughs> Ну вже вибач мені, до мене рідко в гості ходять, а я оце випив і здуру тобі про ті скарби з прокляттям начесав. Давай ще по одній і спати ляжемо, а зранку будемо вирішувати твої проблеми.
Ми випили, і старий провів мене в кімнату, розклав розкладушку, постелив, я подякував та ліг спати. Коли засинав, почув, як знизу, ну, мабуть, у погребі, впало щось. Може, миші, а Бог його знає. Я вже ловив трохи вертольотів від тої самогонки, але добра була, та й посиділи гарно. Навіть не знаю, чому спочатку так напрягався. Не перевели ще добрі люди. Впустили, пригостили, постелили. Це мене дуже тішило. Хвилювався і тільки дивався, надіюсь, завтра його знайдемо. Але завдяки самогонці, з теплом на душі, я й заснув. Прокинувся від дикого сушняка в роті, точніше прокинувся від падіння чогось знизу. Це потім вже і сушняк, і дика слабкість тіла прийшла. Лежу, намагаючись налаштуватись на підйом з ліжка. Як чую, шепочеться хтось за стінкою, та й наполегливо так. Стіни то ще тонкі, чути все. Мабуть, дід спілкувався з кимось. Другий голос був трохи жіночним і вищим. Ну, з дружиною, значить, по справах спілкується. Може, зрозуміло, що пили, от і вичитую його.
Це другий за сьогодні.
Я знаю, треба буде народу сказати, раді всі будуть.
Ага, ти народу, а народ тобі хіра дасть. Знову собак жерти будемо. Може, першого віддамо, а цього собі залишимо. Нікому не скажемо.
Про що це вони? Я тихо підійшов притул до стіни і притулив вухо.
Не можна так.
А як? Ти, стара, вже забула, що комунізм уже давно минув, і тепер усе не для народу, а для себе.
Циц, ти чого кричиш то? Почує, може.
Як навіть почує, йому нікуди подітись. Двері зачинені, не вийде.
А ти правий. Першого віддамо, а другого залишимо. Тушонки на зиму закрутимо.
Так, а то набридло жерти мертвечину. А тут свіжина ще й сама прийшла.
А ти коли його грохнеш?
Ближче до світанку я йому самогонки налив, видно, що міський, поплив одразу. Спить так, що до обіду не розбудиш.
Ой, це добре, молодець.
А ти можеш завтра картоплю посмажити на сніданок?
З печінкою?
Ага.
Звісно, зможу. Так слухай, а що ж з першим?
Так йому ноги повідрубували та очі повиколювали. Я його зв'язав і в підвал кинув. Нехай лежить. Завтра ділити будемо на все село. Все, давай спати.
Я сидів в цілковитому ахуї від почутого. Печінку? Канібали? Сука. Повторюся, стіни тонкі, чути все чітко. Варіант з тим, що щось почулось, не проканає. На ватних від жаху і слабкості ногах підійшов до дверей. Зачинено. Вікна старі, якщо відчиняти, то всіх розбуджу. Ситуація здавалась безвихідною. Так. О, ногою відчуваю виступ на підлозі. Погріб? Осяяло мене. В кімнаті стояла шафа, заглянув в неї, знайшов речі діда, мабуть. Накинув куртку і гумаки взув. Якщо доведеться бігти, то хоча б в теплі буду. В кишені намацав бензинову запальничку, запалив. Справді, це був погріб. Піднімаю дверку, спускаюсь по сходах. Ну, звичайний підвал, тільки підлога в крові. Полички всі в закрутках. Після почутого навіть дивитися в їх бік моторошно. Бачу невелике віконце, виходить на подвір'я будинку. Ну, мабуть, щоб вентиляція була якась. Я не знаю, для чого воно, але знаю, те, що вилізти через нього можна. Підходжу ближче. Решіток немає. Відкриваю. І відчуваю, як хтось схопив мене за ногу. Серце аж битись перестало. Повільно повертаюсь. Вась? Це був він, точніше те, що від нього залишилось. Очі виколоті, половина тіла відсутня.
Спаси!
Що вони з тобою зробили?
Спаси мене!
Я придивився, язик був відсутній. Вони відрізали язика. Я зрозумів тебе, друже. Видихнувши і взявши його голову в руки, я заплющив очі. Вдих, видих. Голова повернулась на 180. Почулось булькання.
Я лише полегшив його страждання, разом ми б не вибрались. Я відчинив вікно і виліз на вулицю. Було тихо, дощ закінчився, собаки не гавкали. Куди йти? Це питання відмовлялось покидати мою голову. Треба все-таки дістатись до траси.
Стій! Куди зібрався? Стояти!
Я кинувся до хвіртки, швидко перестрибнувши через неї, побіг у бік лісу. Ззаду чувся множинний тупіт ніг.
Та стій же, ти неправильно все зрозумів.
Спотикаючись, падаю, але все рівно встаю і продовжую біг.
Так стій же ти, наздоженем гірше буде.
За мною, схоже, все село женеться. Забігаю в ліс, спритно ухиляючись від дерев. Множинні кроки по багну все не відставали. Виплюваючи легені, влетів в якусь споруду, сам цього не розуміючи, сів під стінкою. Намагаюсь віддихатись. Ззаду щось скрипнуло. Повертаюсь. Боже, це та сама церква. Дійшло до мене з жахом. Раптом на півтемряву розрізав вогник, що вдарив по очах. Свічка. Піднімаюсь, віддаляючись назад. На мене втопилось щось віддалено схоже на людину. Гаразд ці канібали, ну а це що таке? Замість очей темні провали, руки ноги витягнуті і зігнуті під неприродним кутом. Воно втопилось на мене, поклавши голову на плече.
Ти навіщо сюди зайшов? Забирайся.
Я кулею вилетів з цього приміщення, біг до тих пір, поки ноги не підкосились. Чую десь неподалік, як їде хтось. Біжу по напрямку звуку, не звертаючи уваги на колючі обличчя гілки. Вибігаю з лісу, і радості моїй не було меж. Це була траса. Не буду затягувати, простояв дуже довго. Лише коли почало світати, вдалині появилось світло фар. Бус зупинився переді мною. Ти що тут робиш, пацан? Виглянувши з-за скла, на мене втупилось грізне обличчя літнього дядька. Можете підкинути? Та тобі куди? До міста. Сідай. Водій не ставив зайвих питань, висадив мене біля міста. Я дав йому гроші і подякував. Вдома мене почало трясти від жаху та спогадів. Випив тюбик заспокійливого, відключився, сидячи за столом. І начебто здавалося, на цьому історію можна закінчити, але в мене є ще дещо.
Через місяць вирішив все-таки пошукати щось про те село. На картах його немає, як і в принципі якихось згадок. Зате знайшов форум грибників і мисливців. Вони писали, що дійсно колись було таке село. Село химерне, але воно вже років 40 як закинуте. Я ось думаю, може, це якось з тією спорудою пов'язано. Ну, та що в лісі стояла, або казку, яку розповідав дід Панас. Все, що сталося, не марення божевільного. Хоча я спочатку думав, що все це насправді мені наснилось. Так краще б це справді був сон. Просто вдарився головою об дерево. Але як тоді пояснити ту куртку і гумаки? Ну, ті, які я з шафи діда взяв. Машина зникла, Вася теж. Ніхто не знає, куди він подівся. По місту його фото висить на кожному кроці. Мовляв, пропав чоловік, допоможіть знайти. Дивіться і ви, випадково не заїдьте в таке село. Хто знає, що там водиться.